Її спорудили лише за одну ніч, нібито для захисту від фашистів. І наступного ранку люди прокинулися в іншій реальності. Їхнє життя до і після майже на 3 десятиліття виявилося розділене колючим дротом. У світову історію стіна увійшла як найпохмуріше та найвідоміше втілення холодної війни між СССР та Західним світом. Щоб втекти з комуністичного раю, люди вдавалися до найнеймовірніших витівок. Копали тунелі, вистрибували з будинків, конструювали літальні апарати і навіть запускали повітряні кулі. Багато сміливців були знищені конвоїрами та снайперами, підірвані на мінах, але десяткам тисяч таки вдалося вирватися з соціалістичного табору. Щоб отримати з вільного західного світу омріяні речі, люди перекидали через стіну записки, у яких просили про найпримітивніше – сигарети, колготи, кулькові ручки. Партійній верхівці спецслужби доставляли позашляховики та еротику. Якщо з східного боку, який перебував під протекторатом Кремля, до муру краще було не підходити, бо це загрожувало життю, то з західного стіна стала об'єктом мистецтва. Після зруйнування муру його уламки розтягнули по всьому світу і використовували для різноманітних графіті. Найвідоміше з них – це поцілунок Брежнєва та Хонікера і підпис «Боже, допоможи мені вижити серед цієї смертної любові». Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми говоримо про Берлінську стіну. Хто і для чого її спорудив, як так сталося, що бетонна конструкція розділила навпіл не лише Німеччину, але і світ. Як намагалися подолати її люди та скільки життів було віддано, щоб вирватися з-під гніту фактично тюремного режиму. Отже, про колючий дріт та бетонне полотно, прокляття і надію, натхнення та смерть, про Берлінську стіну як більмо на карті повоєнної Європи. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Літо 1945-го, найбільші кровопролитні війни Другої світової уже позаду. Після низки поразок Адольф Гітлер разом із коханкою Євою Браун здійснює самогубство у своєму бункері. Ми розповідаємо про це детально у своєму блозі «Найбезжальніший диктатор ХХ століття». Зрештою, Німеччина капітулює. У липні в передмісті Берліну розпочинається зустріч глав урядів країн-переможців Великої Британії, СССР та США, яка пізніше увійде в історію як Потсдамська конференція. Вони ставлять перед собою непросте завдання – визначити політичне та економічне майбутнє Німеччини з відповідною програмою, денацифікацією, демілітаризацією та демократизацією. Згідно з Потсдамськими угодами, зруйновану у ході кровопролитних боїв Німеччину поділили на 4 сектори. 3 з них контролювали західні союзники, а от один дістався СССР.
Пізніше частину, що перебувала під протекторатом Москви, назвали Німецька Демократична Республіка. Інша ж отримала назву Федеративна Республіка Німеччина. Поділ зачепив і столицю Берлін. Східна його зона була соціалістичною, а от західна, відповідно, капіталістичною. В перші роки кордон між ними був умовним. Мешканці Берліну вільно пересувалися усіма районами, вирішували свої справи, ходили на роботу чи в гості. Та з часом усе почало стрімко змінюватися. У рамках плану Маршала в економічне відновлення Західної Німеччини Америка почала вливати чималі кошти. І хоч разом з нею фінансову допомогу отримувала Велика Британія, Франція, Італія, Нідерланди та багато інших держав, серед них усіх найстрімкіше відновлення спостерігалося саме в Німеччині. Там американські гроші зуміли використати настільки вдало, що вже у 1950 році західнонімецьку економіку називали дивом на Рейні. Скасували державний контроль за цінами і дали старт земельній та фінансовій реформі, коли замість старих рейхсмарок з'явилися дойчмарки. Запустили промисловість, зокрема виробництво легендарних автомобілів Volkswagen, які за своєю якістю та надійністю швидко обігнали інші світові бренди. Ось доволі знакова світлина, 1955 рік, з конвеєра сходить ювілейний мільйонний автомобіль. Французькі економісти, які в той час відвідали Німеччину, з подивом писали: вітрини вщерть наповнилися товарами, фабричні труби задиміли, а на вулицях почали снувати вантажівки. Ще за день до цього німці безцільно тинялися містом, щоб з трудом здобути бодай якусь їжу. На наступний день уже всі думали про те, щоб виробляти. У результаті лише за 10 років зруйнована та злиденна Західна Німеччина зуміла збудувати найуспішнішу економіку континенту. Реальний дохід у ФРН зріс на 73%. Туди їхали будувати бізнес підприємці сусідньої Італії та Югославії. Нагадую, це при тому, що ще зовсім нещодавно Німеччина лежала у руїнах. Її післявоєнне становище дуже красномовно описав міністр економіки Людвіг Ерхард. Це було тоді, коли ми в Німеччині займалися обчисленнями, згідно з яким на душу населення доводилося раз на 5 років по одній тарілці, раз на 12 років пара черевиків, раз на півстоліття по одному костюму. Ми обчислювали, що лише кожне п'яте немовля може бути загорнуте у власні пелюшки, і що лише кожен третій німець міг сподіватися на те, що він буде похований у власній труні. Отже, Західна Німеччина виривається з злиднів і дуже швидко починає розвиватися. Натомість у сусідній східній Німеччині, де наповну будували керований з Москви соціалізм, справи йшли не так добре.
У звичному для Кремля стилі там споруджували не ринкову, а планову економіку. Щоб наздогнати і перегнати капіталістичну Німеччину, запровадили виробничі норми. Усі великі підприємства передали під управління державі і навіть оголосили примусову колективізацію. Фактично, це був такий собі Совєтський Союз в мініатюрі з усіма відповідними атрибутами – дефіцитом товарів, мізерними заробітками, довжелезними чергами та колгоспами. На фоні всього цього Федеративна Республіка Німеччина виглядала як розкішна вітрина. Особливо ці контрасти були помітні у столиці. Тож не дивно, що мешканці Східного Берліну намагалися влаштуватися на роботу у Західний, оскільки там були суттєво вищі заробітки. Щодня з цією метою туди виїжджали від 300 до 500 тисяч працівників. Ввечері вони поверталися додому, і збоку це виглядало так, ніби мешканці спального району їдуть на роботу в індустріальний. Але крім того, люди виїжджали і назавжди, без повернення. За статистикою, з 1948 по 1961 рік до Західної Німеччини втекло від 3 до 3,5 мільйонів осіб. Переважно це не були чорнороби, а молоді, прогресивні та кваліфіковані спеціалісти, вчені, інженери, вчителі, медики, які своїм переїздом робили вибір на користь капіталістичного світу і його цінностей. Усе це мало сумні наслідки. Лікарні залишалися без лікарів, у школах відчувалася нестача вчителів, керувати трамваями доводилось людям пенсійного віку. Дійшло до того, що Східний Берлін офіційно почав звинувачувати Західний у торгівлі людьми, переманюванні кадрів і намаганні зірвати їхні грандіозні економічні плани. Мовляв, через відтік мешканців господарство Східного Берліну щорічно втрачає мільярди марок. Далі пішли ще більш жорсткі заяви, у яких лунало, що капіталісти Заходу спеціально організовують акти саботажу і диверсійні підпали. Усе це відбувалося на тлі світового ідеологічного та політичного протистояння між СССР та Америкою, яке пізніше увійде в історію як Холодна війна. Тобто післявоєнні стосунки між двома державами і без того були не найкращими, а ситуація в Німеччині їх подразнювала додатково. Знаковим стає літо 1961-го, де на нараді представників комуністичної партії Вальтеру Ульбріхту, який в той час очолював соціалістичну Німеччину, доручили наглухо закрити кордон між двома частинами Берліну. Він сам готувався до цього давно і неодноразово наголошував Хрущову, що між соціалістичним світом і клятими капіталістами має пролягати височезна стіна і колючий дріт. І тут цікава ситуація. Очільник Німеччини був зацікавлений, щоб припинити відтік людей, і розумів, що без кордону не обійтися. А от Хрущов щиро вірив в утопію, вважаючи, що соціалізм візьме верх без будь-яких кордонів і обмежень, бо був свято переконаний в перевагах совєтської системи.
Та от біда, чомусь люди вперто не хотіли вірити в ідеали комунізму і втікали на захід. І тоді Кремль таки дав добро на спорудження стіни. Фактично, це була спецоперація, яка змінила усе лише за одну ніч. Друзі, усе найцікавіше, без сумніву, попереду, але зараз я попрошу вас підтримати ударно-розвідувальний підрозділ M-Squad 24-ї окремої механізованої бригади імені Короля Данила, що просто зараз захищає Україну від російських загарбників. Щоб ефективно знищувати путінську орду, хлопцям потрібні FPV-дрони. Орда багатотисячна, і дронів теж має бути багато. Тож, якщо маєте можливість зробити донат, то всю необхідну інформацію шукайте в описі до відео. Пам'ятайте, що дрібних пожертв не буває і важливою є кожна гривня. Часи нелегкі, тож не соромтеся, кидайте хто скільки може. Повірте, хлопці будуть вдячні. Отже, встановлення кордону між Східним та Західним Берліном розпочали у ніч на 13 серпня 1961 року, раптово, без будь-яких попереджень. Понад 30 тисяч поліціянтів та солдатів у напівтемряві і світлі прожекторів встановлювали бетонні блоки та колючий дріт. По периметру з'явилися воєнізовані патрулі. У стані бойової готовності перебувала і совєтська армія. Коли зранку люди прокинулися, то з жахом зрозуміли, що їхнє життя більше ніколи не буде таким, як раніше. Західний і Східний Берлін, а з ними і два світи розмежували понад 150 кілометрів колючого дроту та інших загороджень. У своїй книзі «Берлінська стіна. Монумент холодної війни» німецький історик Ганс Герман Гертле написав про це так. Стіна перерізала інфраструктуру міста, пролягала через будівлі, наглухо блокувала вулиці, водні шляхи і залізничний рух, розривала сім'ї, друзів і коханих, руйнувала надії і життя. І справді, її проклали у варварський спосіб, не дивлячись на жодні трагедії. У багатьох місцях кордон пролягав через домівки простих людей, яких пізніше виселили. Вікна, що виходили на західний бік Берліну, замурували цеглою, заблокували майже 200 вулиць, лінії метро, трамвайні та залізничні колії. Щоб люди не могли прокрастися під землею, водопровід та каналізацію перекрили потужними металевими гратами. Ось доволі знакова світлина, яку зробили наступного дня після вікопомної ночі. З одного боку колючого дроту з автоматом у руках солдат Німецької Демократичної Республіки, з іншого за ним з цікавістю спостерігає хлопчик із Західного Берліну. Мабуть, тоді ні дорослий, ні підліток ще не усвідомлювали, що в такому стані місто перебуватиме майже 3 десятиліття.
Звісно, що спершу люди пробували протестувати та організовувати мітинги, але до них ніхто не прислуховувався. Натомість усе, на що спромоглися західні союзники, це збільшити військовий контингент та висловити ноту протесту. Але, як ми розуміємо, комуністи на це не дуже зважали. Цікаво, що день спорудження Берлінського муру припав на суботу, тож мешканці, які повернулися до столиці з вікенду, своє місто не впізнали. Колючий дріт, патрулі, багато зброї і техніки. Спершу ще була хоч якась можливість стрибати з вікон та перебиратися з однієї частини Берліну в іншу задніми дворами. Хто розумів, до чого йде, то цим шансом скористався, бо далі ситуація лише погіршувалася. Чому? Як виявилося, навіть бетонні блоки та колючий дріт були тимчасовими. Уже за якийсь час по периметру почали зводити справжній кам'яний мур. Ось так він виглядав у листопаді. Але і це ще була не вершина комуністичного задуму, бо надалі стіну розбудовували і укріплювали. З часом з'явилися земляні рови, сигнальна огорожа, по якій проходив електричний струм, сторожові вишки та снайпери, які були готові відкрити вогонь на ураження. Стріляти у втікачів влада Східної Німеччини видала наказ фактично у перші дні. І стріляти було у кого, оскільки охочих залишити соціалістичний рай всупереч смертельній небезпеці знаходилося багато. Вирватися на волю прагнули не лише прості люди, але й ті, хто на перший погляд уособлював режим. І тут доволі знакова історія 19-річного прикордонника Конрада Шумана, який 15 серпня одним з перших зумів перестрибнути через колючий дріт та втекти у Західний Берлін. Цей момент вдалося зафіксувати одному з західнонімецьких фотографів. Світлина отримала назву «Стрибок на свободу» і стала одним із символів подій, про які ми розповідаємо. Фото вийшло настільки дивовижним, що багато хто вважав, буцімто воно постановочним. Але це не так. Річ у тім, що, дізнавшись про спорудження стіни, фотограф Петер Лєбінг миттєво примчав до Берліну з Гамбургу, оскільки не міг пропустити подію такого масштабу. Він довго спостерігав за усім, що відбувається довкола, але зробив лише кілька однотипних фотографій. І раптом його увагу привернув солдат, який стояв дуже близько до загородження і курив одну цигарку за іншою. Було помітно, що він дуже нервує. Петер Лєбінг наготував камеру та навів різкість на дріт. Так півтори години стояв навпроти і спостерігав за хлопцем, боячись навіть поворухнутися. І в якийсь момент той справді побіг до колючого дроту і перестрибнув його. Фото вийшли неймовірними. Уже наступного дня вони з'явилися на першій сторінці однієї з найвпливовіших німецьких газет. Як згадував пізніше втікач, у той день він вперше вийшов на чергування біля стіни і отримав наказ забезпечувати порядок. Кілька годин мав змогу спостерігати за поведінкою людей по обидва боки кордону.
Бачив, як дівчина передавала через колючий дріт букет квітів літній жінці і довго перепрошувала, що не може прийти до неї на день народження. Згодом біля огорожі зібралися демонстранти, які вигукували: «Свині, ви охороняєте концтабір». Шуман отримав наказ відтіснити людей якомога далі від колючки, але в якийсь момент відчув, що більше не хоче служити такому режиму, і наважився на втечу. Йому давав сміливості натовп з західного боку Берліну. Люди помітили вагання і кричали: «Стрибай, Конраде, стрибай!» Зрештою той розігнався, перестрибнув дріт і заскочив у поліційний автомобіль, який одразу повіз хлопця геть. Усе зайняло не більше 6 секунд. Конрад Шуман хоч і зумів втекти, але його життя склалося не надто добре. Він увесь час переживав, що не може вийти на зв'язок з ріднею, яка залишилася у Східному Берліні. До того ж, йому здавалося, що за ним слідкують агенти Міністерства державної безпеки Штазі, які хочуть викрасти його і повернути назад у Німецьку Демократичну Республіку. У результаті Шуман страждав від депресії, і навіть падіння Берлінської стіни не принесло йому полегшення. Багато в чому він звинувачував фотографа, який прославив його і завадив загубитися у Західній Німеччині. Влітку 1988 року, після нервового виснаження, він повісився в саду власного дому у Баварії. Про його легендарну втечу нагадує скульптура, яку встановили неподалік від місця, де усе це відбувалося. До речі, кілька слів про Штазі, спецслужбу, про яку ми щойно згадували. Це був такий собі аналог КГБ по-німецьки, величезна мережа, що складалася з таємної поліції та інформаторів і вважалася найбільш небезпечною гілкою комуністичного режиму у Німецькій Демократичній Республіці. Уявіть, за статистикою, в середині 80-х на кожні 63 людини, що мешкали в соціалістичній Німеччині, припадав офіцер або інформатор Штазі. Але нам ця спецслужба цікава іншим. Кілька років тому у її архівах знайшли перепустку, якою користувався Владімір Путін у часи, коли був совєтським агентом у Німеччині. Нагадаю, що про те, як він працював в КГБ, він неодноразово згадував з великою гордістю. До речі, якби на перспективу ви хотіли почути розповідь про цю найгрізнішу спецслужбу повоєнної Німеччини, яку створили, орієнтуючись на совєтське НКВД КГБ, то напишіть нам про це. І ми продовжуємо. Отже, так як поталанило Конраду Шуману, щастило не всім. Для десятків, а за деякими даними сотень і навіть тисяч мешканців Східного Берліну спроба втечі закінчувалась смертю. Знову ж таки, ще одна показова історія – це 18-річний Петер Фехтер, німець, який серед багатьох інших став жертвою стіни. Помер привселюдно і в страшних муках. У серпні 1962-го разом із своїм другом він також намагався дістатися до Західного Берліну, де мешкала його сестра з сім'єю.
Як тільки хлопці підійшли до муру, прикордонники почали стріляти. Кілька куль потрапили Петеру в спину та живіт. Він впав під стіну і близько години лежав там, стікаючи кров'ю. Голосно кричав від поранень, але до нього ніхто не підходив. Поліцейські із західного боку все це бачили. Вони скинули хлопцеві бинти, але спуститися вниз не наважилися, побоюючись проблем. Співробітники американської військової поліції з найближчого контрольно-пропускного пункту Чарлі також не хотіли ризикувати і допомагати хлопцеві, побоюючись, що це може призвести до воєнного конфлікту. «Це не наша проблема», цитували після того слова одного з американських прикордонників. Зрештою, Петера Фехтера забрали та відвезли в лікарню військовослужбовці Східного Берліну, які його і поранили, але хлопець помер від крововтрати. Скільки людей загинуло при намаганні подолати Берлінський мур, достеменно невідомо, оскільки такої статистики немає. За даними більшості джерел, їхня кількість коливається від 120 осіб до 1600. У будь-якому випадку відомо, що снайпери та солдати завжди діяли дуже суворо. Наприклад, у 1966 році, здійснивши 40 пострілів, вони вбили двох дітей, яким було по 10 та 13 років. Тих, кого вдалося впіймати, очікувало 10 років в'язниці. В результаті лише за те, що вони намагалися втекти з ненависної країни, за ґратами опинилися тисячі людей. Всупереч цьому мешканці Східної Німеччини все одно намагалися вирватися з НДР, прокопували під муром тунелі, проникали в каналізаційну систему, перелітали над стіною на дельтаплані та повітряній кулі, перелазили по мотузках, перекинутих між вікнами будинків, і навіть намагалися таранити за допомогою бульдозера вантажівок автомобілів. У грудні 1961 року машиніст Гаррі Детерлінг протаранив великі, важкі і, здавалось би, намертво закриті металеві ворота на паротязі. Цікаво, що охоронці Східного Берліну, які чатували вздовж периметру стіни, контролюючи, щоб ніхто не зумів втекти, часто самі скидали на західну сторону міста записки і просили, щоб звідти передали речі, які у них неможливо було придбати: косметику, панчішки, кулькові ручки чи сигарети. За такий товарообмін можна було дорого поплатитися, але бажання закурити справжній Lucky Strike замість дешевого та низькосортного совєтського тютюну було сильніше. Ще один факт, який добре свідчить про той добробут, який панував в СССР та підконтрольних йому країнах соціалістичного табору. Виявляється, що навіть високим партійним босам Західної Німеччини везли одяг, музичну апаратуру, запчастини до автомобілів, комп'ютери тощо. А займався цим спеціальний відділ секретної служби Штазі. Наприклад, залишилися свідчення, як по каталогах товари з Західного Берліну замовляв багаторічний керманич НДР Еріх Хонекер та його дружина Маргот.
Політичний діяч, який полюбляв цілуватися в губи з Брежнєвим, окрім іншого, замовляв з Західного Берліну костюми. Серед списку замовлень були й досить делікатні речі. До прикладу, йому доставляли еротичні фільми на кшталт «Еммануель» чи «Ніжні кузини». Крім того, у Хонекера було кілька позашляховиків західного виробництва, на яких він їздив полювати, зокрема Range Rover. Їхній ремонт теж проводився у майстернях ФРН. Якщо вам цікаво подивитися документальну кінохроніку, як виглядало життя в розділеному Берліні в ті часи, то можете відшукати в мережі 18-хвилинний фільм, який відзняли в 1962-му. Він показує рік життя за стіною. Батько спілкується з дітьми, які залишилися по той бік муру. Хтось намагається втекти. Військові замуровують цеглою вікна будинків тощо. Кому цікаво, напишіть про це, і ми виставимо цю документальну стрічку у Телеграм. Витрати на утримання стіни були величезними. Відомо, що до 1983 року її щорічне обслуговування з урахуванням витрат на персонал обходилося в 1 мільярд марок. Це в 10 разів більше, ніж витрати на спорудження основної частини бетонного валу. Ще у січні 1989 року Еріх Хонекер, керівник НДР та генсек ЦК Соціалістичної партії Німеччини, заявив, що Берлінський мур все ще існуватиме через 50 або навіть 100 років. Але не так сталося, як гадалося. Вже у 80-х політичне становище почало змінюватися. Країнами соціалістичного табору прокотилася хвиля антикомуністичних демонстрацій. В СССР до влади прийшов Міхаїл Горбачов, який започаткував політику прискорення, перебудови та гласності. Лихоманило і східну Німеччину, вимагаючи прав і свобод, на вулиці міст виходило все більше і більше людей. Режим розумів, що тримати ситуацію під контролем більше не може. Спершу відкрили пункти пропуску, а згодом за справу взялися трактори, бульдозери, ескаватори. Люди трощили мур кувалдами, зубилами, молотками. Ненависний символ холодної війни впав, а в 1990 році Німеччина знову об'єдналася. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми говорили про Берлінський мур, розділену Німеччину та якими методами комуністичний режим творив свій соціалістичний рай. Це все, що треба знати про тоталітарну систему, яка роками намагається завоювати Україну. Якщо вам сподобалась розповідь, то ви можете підтримати нашу творчу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. І щиро дякую тим людям, які вже зробили донат. Це важливо, бо дає нам можливість рухатися вперед. Бережіть себе, зустрінемось.